Створення нових робочих місць та підтримка професійного розвитку працівників ключові пункти меморандуму, який підписали представники бізнес асоціації Івано-Франківська та центру зайнятості. Таким чином, учасники домовленості планують максимально вирішити проблему кадрів на Прикарпатті. Чи вдасться це їм, наш Денис Лужний розкаже. Фахових працівників на Прикарпатті сьогодні бракує, стверджують як підприємці, так і представники центру зайнятості. Тому й об'єднали зусилля, аби вирішити цю проблему. Сьогодні величезна проблема з дефіцитом кадрів, в тому числі кваліфікованих кадрів. І ми зараз докладаємо всіх зусиль, щоб створювати умови для роботи підприємств для того, щоб ми мали можливість залучати кращі кадри, давати можливість в тому числі нашим ветеранам військовим працювати на наших підприємствах. Працевлаштовувати це буде окремим елементом нашої взаємодії та нашої співпраці. Вони об'єднують біля 10 тисяч працюючих. Звичайно, це є зручно для них і для служби зайнятості, тому що ми. Можемо почути від роботодавців від діючого бізнесу про запит на робочу силу. На сьогоднішній день є дуже проблема у забезпеченні кадрами наших роботодавців області. Кожна зі сторін обіцяє виконати покладені на неї обов'язки. Ми як бізнес готові надавати ті пропозиції, ті вакансії, які для нас є затребуваними. Для того і центр зайнятості буде більш ефективно виконувати свою функцію. Ми при цьому будемо мати можливість швидше заповнювати ті вакансії, яких ми сьогодні потребуємо. У базі даних служби є біля 2 тисяч вакансій, а за 11 місяців 16 тисяч вакансій подали наші роботодавці. Якщо ми хочемо порівняти аналогічний період минулого року, то на 23% кількість вакансій збільшилася. Найбільше сьогодні на Прикарпатті бракує продавців, офіціантів чи кухарів. Забезпечити кадрами, обіцяють як місць так і релоковані підприємства.